Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Ісус в Витанії. Шість днів до Пасхи, як каже Йоанн Євангелист, Він прийшов до Витанії. Це сьогодні, власне, Він приходить теж і до нас в цих шість днів перед, перед Пасхою. Літургія дозволяє нам, немовби особисто, брати участь в тих подіях, які ми споминаємо. Ми знаємо, що спомин літургійний, споминаючи якісь події в літургії, ми не лише згадуємо щось, що відбулося, але немовби в такий чудесний спосіб Бог дозволяє нам особисто брати участь в цих подіях. Ісус приходить до нас, або можна би сказати, що Ісус запрошує теж нас до Витанії, приходить до нашої Витанії, Витанії нашого життя, так як приходив і прийшов сьогодні до, до Лазара, до Марти, до Марії. Прийшов до цієї сім'ї, з якою він дружив, яка була дуже йому близька. І бачимо, як ці друзі Ісуса, Марта, Марія, Лазар, вони в такий різний спосіб, можна сказати, проявляють свою дружбу, проявляють свою приязнь, проявляють свою любов до Ісуса. В дуже різний спосіб. Марта, яка вже нам відома теж з іншого уривку Євангелія, яка служить, яка робить дар Ісусові зі свого служіння. Це її прояв любові до, до приятеля Ісуса. Коли, як нам каже євангелист, вони влаштували вечерю, Марта служила. Марта, як і тоді, коли Ісус приходив, якась особлива в ній така була місія, харизма, особливе, особливе її таке покликання, яке вона собі відчувала, це, власне, служіння. Але служіння сьогодні вона вже служить, на відміну від того, як колись раніше Ісус приходив до цієї сім'ї, вона вже служить з таким певним миром, можна сказати, в серці, вже, вже не нарікає на Марію, яка, яка біля Ісуса, яка, яка їй не допомагає. Можливо, і ці слова Ісуса, які Він раніше згадав, які Він сказав раніше, можливо, вони також якимось чином вже торкнули її серце, і вона зовсім по-іншому зараз виконує це служіння. Але це був такий її дар для Ісуса. Це було щось, чим вона ділилася, чим вона, що вона могла дати Ісусові, особливо, власне, в цих шість днів перед Пасхою, цих кілька днів перед Його стражданнями, перед Його смертю. Це був такий дар, який, яким вона могла поділитися, її служіння.
Там був також Лазар, який євангелист нам каже, він, він був одним з тих, хто був з ним при столі. Лазар, який, якого Ісус воскресив з мертвих, який був теж приятелем Ісуса. Пам'ятаємо, що навіть настільки якось він був близький для Ісуса, те, що ця смерть Лазаря, вона якось дуже торкнула його, що він тоді навіть плакав. Так? Сьогодні він є при столі, і він і це, це, це є, цю любов до Ісуса, цю приязнь, він проявляє те, що він, що він слухає Його, те, що він перебуває з Ним, те, що він якби дає йому свій час, дає свій час Ісусові, жертвує це з себе. Це такий прояв Його приязні, Його дружби, яку він, якою він також дає таку особливу присутність, підтримку Ісусові в цей час перед Його стражданнями. І Марі, і Марія, яка, яка дарує те щось особливе. Може, навіть Юда обурюється потім, обурюється навіть цим подарунком Марії. Вона е, взяла фунт мира і помазала Ісусові ноги. Це миро, яке немало коштувало, воно було таке дорогоцінне. Але, власне, Марія цим самим щось даючи щось дуже дорогоцінне для неї. Напевно, не тільки для неї, але взагалі, як каже Юда, можливо, і це могло би послужити іншим, вбогим, потребуючим. Вона щось дає дорогоцінне, найдорогоцінніше, або дуже дорогоцінне для себе, для інших. І це її такий дар Ісусові. Це миро, яким вона вже якби помазує його заздалегідь, тому що він після того, як буде покладений в гробі, не буде помазаний. Жінки не встигнуть цього зробити. В цей ранок Воскресіння його просто вже там не буде. І це ніби такий пророчий знак, коли вона вже помазує його, помазує Ісуса. Щось дає дуже дорогоцінне. В різний спосіб ці приятелі Ісуса проявляють таку свою близькість до Ісуса, свою любов до Нього. Особливо в цей час Великого тижня, коли Ісус як людина теж по-особливому цього потребує.